Я Андрієвська Вероніка, учениця Людинського ліцею Висоцької сільської ради Сарненського району Рівненської області. Хочу познайомити вас з уривком твору «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. Розділ 5. Тайна невтайна. Чіпка мовчав. Мотря перехрестилась та знову заплакала. Тихо носився той плач по хаті під темний вечір. Тихо слався по долівці, по стелі, по білих стінах, та давив, як обценьками, серце і в матері, і в сина. Він сидів зажурений, німий, як стіна. У його думці перед його очима носився чорним вороном батько. «Бідний мій тату, – думав він, – не знав ти долі від самого малку, може, аж до смерті. Ганяла вона тебе з одного краю світа на другий, от панського двору до Дону, от Дону до прийому. Де ж тепер ти? Що тепер з тобою? Чи тліє під землею твоє наболілеє тіло? Чи порвала його московська нагайка на шмаття? Чи пронизала тебе вража куля у бою? І загребли твої кості з кінськими кістками в одну домовину, у одну високу могилу. І нікому вона не скаже, не повідав, що під нею лежить твоя мучена душа без отплати. А може, тебе доля занесла куди у далеку чужину? На інший край світу. Чи думаєш, гадаєш, не досипляючи ночей про матір? Як вона тут, бідолашна? Що з нею виробляють люди? Ой, Боже наш Боже, ти всесвітній царю, ти все бачиш, все знаєш. Ти один наглядаєш над землею і маєш волю над нею. Чому ж ти не скараєш злого? Хай не карає доброго. Чому ти не вдариш на злочинця своїм гнівом праведним? Ні, ти мовчиш. Мовчиш, як глупа ніч. До тебе не доходить плач наш, наші сльози. Їх заступили от тебе вороги наші. Ти не скараєш їх? Ні. Знемігся Чіпка. Як колода повалився на лаву, та тільки стогнав. Не пам'ятав він, що думав, не почував, як тяжко стогнав. «Чого ти стогнеш, сину?» – питає журливо Мотря. Мовчить Чіпка. «Чи ти не здужаєш?» Мовчить. «Ти спиш, сину?» Мовчить. Дощ давно вже перестав, хмари розійшлися. Виплив ясніш місяць, заглядав у вікна, а на долівці й по стінах розмальовував чудні якісь виводи, узори. Мотря тихенько підвелась, підійшла крадькома до лави, де спав Чіпка. Заглядає у його бліде лице.
Очі йому від знемоги закрилися, зуби стіпеніли, вид страшний, грізний. У матері аж серце боляче повернулося од того виду страшного. «Хай тебе криє мати Божа від усього лихого», – шепче вона. «Спи, сину, може, переспиш?» Та, прокинувши на полу ряднину, лягла й сама хоч задрімати. Тепер Чіпку не напала пропасниця, тільки помарнів на виду трохи, зате сум обійняв його голову. Такий сум та журба, що аж дивно, як такий молодий парубок та такий сумний. Сяк так добув Чіпка під Пасичем до осені. Восени почали з діда правити гроші. Дід не давав, бо 10 карбованців не було, а 5 не прийняли. Потягли діда, як до різниці вола, до пана польського у двір. На Чіпку налягла ще гірша журба, ще міцніше сповивав його смуток. То було хоч з дідом одведе душу, розважиться, а тепер діда нема, і в двір не пускають.